Ви просто, сука, нас на м'ясо шлете. Будьте здорові, нахуй. Пане командир, блядь. І хто там головнокомандуючий, нахуй, чи як вас там називають, нахуй. Нихуя вже не хочеться. Хочеться, сука, жити, просто жити. Для своїх дітей, блядь, жити, нахуй. Не для вас, нахуй, не для вас. Для своїх діток. Потому що я їх, блядь, зробив, і я повинен побачити їхнє життя і зробити все для цього, нахуй. І повірте мені, блядь, ми вернемося. Вернемося, блядь, і вам буде дуже невесело. Дуже. Потому що е, звідси хто вернеться, буде геть все по-другому потім. Геть по-другому. Дякуємо за увагу. З вами був сержант, блядь, Бондаренко, блядь. А тим підарасам, які нас шлють на смерть, ми їм хуй в рот ложим, нахуй. Сука, вони вже нас заїбали, нахуй. Пробачте мене, блядь, будь ласка, за матюки, сука. Ну вже немає слів, вже немає голови, немає ніхуя, вже просто, сука, вже, сука, під глазами, сука, воно таке робиться, що, блядь, що, сука, ніхуя не хочеш. Я вже забув, коли я мився, коли м- хлопці милися, коли, блядь, салфеточкою глаза тільки можеш витерти, блядь. Все, більш ніхуя ти не можеш. В цій йобаній армії, блядь. Що це за хуйня, сука? Ви там по телевізору показуєте одне, а тут, сука, друге. Давайте, сука, трошки, блядь, чехли, сука, зніміть з себе, нахуй. Бо буде, блядь, горе, нахуй. Блядь, і все.